Джерело зі святою водою та лики святих на деревах. Такі дива у садку жителя Нечаївки Дмитра Ткаченка почали траплятися сім років тому. За цей час чутки про богоявлення розійшлися далеко поза межами України. І сьогодні до господи простого селянина справжнє паломництво. Напередодні Великодня святі місця вирішила відвідати і наша знімальна група. Цілющу воду куштувала Марія Гаврилян.
Стежка до господи простого селянина Дмитра Ткаченка не встигає порости травою. Сюди віряни з усієї України, а також з-за кордону влаштовують справжнє паломництво. Сім років тому, пригадує господар, він вперше став свідком богоявлення.
На яблуні появилося лице, голова Спасителя. Через три дні, на четвертий день, у вісні мені було, явився як Спаситель. З такими словами він сказав: «За почитання меня», на русській мові, «за почитання меня, отныне пейте воду сию и омывайте тело свое ею».
До того, розповідає чоловік, вода у його криниці пахла болотом і була непрозорою. Уранці після дивовижного сну вона стала кришталево чистою, а згодом господар виявив у неї і цілющі властивості. Тому для прочан оперативно збудував кабінки для умивання.
Бувають дуже дивні зцілення, такі, що, як кажуть, врачі вже не в змозі допомогти людині, це таке як онкологія. І бувають випадки, що люди виздоравлюються.
За сім років з моменту першого богоявлення у садку Дмитра Дмитровича дива трапляються постійно. Капличку чоловік, приміром, зводить на тому місці, де зрубав стару грушу. На її зрізі угледів обриси птаха – Святого Духа. Славиться на всю Україну і Нечаївська церква, зведена у середині вісімнадцятого століття, вона просто дивом збереглася до наших часів.
Церква простояла Велику Вітчизняну війну, ні одна куля, ні один снаряд, ні одна бомба в церкву не попала.
У храмі, розповідає отець Олександр, траплялося також чимало дивовиж. Не так давно, приміром, тут було явлення Божої Матері. Тепер на цьому місці облаштували спеціальну кімнату, куди із молитвою приходить чимало вірян з усіх усюд. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.